Согласно Беловежским соглашениям, а чому Беловежские соглашения? Ви знаєте, ну пам'ятаєте, ну я скажу, от, як воно все відбувалося. Значить, згадаємо. І так, <clears throat> пам'ятаєте, да, що 90-ті роки в магазинах нічого не було, ну фактично. Тобто було, ну фактично всі хозяйственные ті самі, ну, запущені. Запустили вот этот, вот эти, ну, хозяйственный механізм був, ну, скажімо, нивельований. Чому? Тому що люди не були зацікавлені в своїй праці. Чому? Була уравніловка, і завдяки цій уравніловці ніхто не хотів працювати. Ну, дивіться, от <laughs> я був студентом 90-ті роки. Ні, ще до вот этих, 97, 87. Нас возят на поле, вывозят на поле, мы собираем, вдумайтесь, собираем помидоры, кончаются ящики. Нам кажут: теперь вы помидоры складываете не в ящики, а вот на горку. Вдумайтесь, на горочку. Хорошо, мы складываем на горку, ящики подвезут. Короче, мы 3 дня складывали. Вот, ну, большая гора помидоров. На четвертый день приезжаем, эти помидоры все закатали в землю. Ящики не привезли и ударили заморозки. Розумієте? І отак от на кожному кроці вот эта безхозяйственность була. А почему? Потому що не було що? Ні, господар то був. Ну, як вести, ну, скажімо так, от наші українці, вони привикли що? Вони дуже трудолюбиві і. Да. Але ж, що робила радянська влада? Вона завдяки репресіям, завдяки от колективізації, вона придушила вот эти все, как это у Пушкина говорит, знаете, души прекрасные порывы. А.С. Пушкин. Вот. І ніхто не хотів працювати. А за що працювати? Якщо от, ну от, я питаю, ну колгоспі там, мы приезжаем, собираем с таким энтузиазмом, а я даже не могу мешочек взять. Мешочек этой же помидорчиков этих. Не дают просто, представляете? <laughs> И оно потом через 3 дня оно все пропадает. А в магазине его нету.
І як ми зараз це пристосуємо в наших реаліях?
Да, переходим теперь это самое. Да, зрозуміло, да? И вот, Горбачев понимает, что все разваливается. І він виносить ініціативу щодо оновлення СССР. СССР. Ну, я зараз не буду казати, я вже це відео робив, що СССР як держави ніколи не було. Ну, немає юридичних документів. Не було. Тому що оновлювати? Зрозуміло. Більше того, чотири республіки, п'ять навіть, бойкотували. Якщо бойкот республіки, ви пам'ятаєте, тому що вже були там в Грузії лопатками били, там обстрілювали это самое, Как бы де-факто он состоялся, де юре нет. Почему? Потому что бойкотировали дальше. Що ж робиться далі? Вдруг появляється путч. Путч. Я от досі не розумію, навіщо путч. А потім я розумію, путч з метою якою? Щоби в страну загнать жорсткі рамки. И снова репрессии. Запустить снова, как вот при Сталине были репрессии, чтобы всех под одну метелку. Наши коммунисты во главе с Кравчуком, во главе з Верховною Радою СССР злякались. І що вони зробили? Проголосили незалежність і створення самостійної української держави України. Зрозуміло, да? І от, коли ці побачили, вони говорять: "Ребята, ви що, офигели? Мы ж хотели совсем по-другому, <laughs> давайте что-то делать". І вони зустрічаються в Беловежській пущі. До Беловежської пущі і прийняли рішення яке? Правильно. Нівелювання СССР і створення СНГ, Союз Незалежних Государств. Друзі, а от скажіть, будь ласка, от, ми входимо в склад ООН як суверени українського народу. Суверени. А що таке незалежна держава? Що таке незалежна держава?
Та нічого не впливає, самі вони вирішують.
Ні, ну дивіться, от смотрите, у нас суверенна держава. Ну, суверенна держава може бути незалежною?
Не всегда.
Смотрите, поясню. Хорошо, незалежна від кого? Питання. Незалежна від кого?
Внешних факторов.
Правильно. А який у нас фактор був? Тоді СССР. Якщо ми кажемо, що ми незалежні, значить, ми були залежні. А якщо ми були залежні, тоді ми вже не суверенні на своїй території, а хто колонія була? Розумієте? Розумієте? І от я досі не розумію, чому, ну, в Конституції от прописано, що ми от незалежна, от, суверенна, незалежна, демократична, соціально правова держава. Ну, друзі, ну такого не може бути. Або ми суверенна держава, або ми незалежна. Тобто ми тоді вийшли ну, из колониального гнета. Понимаете, ну какой вот нонсенс написан? Скажем так, правовой нонсенс. Это при том, що там сидят, як я думав, толковые, умные ребята, які знають, що писати. Виходить, вони не розуміють, що вони там написали. Ну добре, ми це пізніше уладнаємо, йдемо далі. І от, вони домовились, щоби... А для чого вони вирішили створювати СНГ? От, друзі, майже всі рычаги, ну, скажімо так, влади, ну, всьому Союзі, знаєте, хто тримав? От ви будете зараз здивовані. Знаєте хто? Українці. Майже всі. Розумієте? А чому? А тому що, давайте згадаємо, а де була кузниця кадрів?
В основном было три. Это Днепропетровск, ну, вот этот треугольник на Украине. Кузница кадров. Она завжди была еще со сталинских времен. Кузница кадров. Потом она потихоньку переходила там в Москву, Петербург. Но завжди, завжди, вот, умных людей, они всегда рождались на Украине. А почему умные люди рождались на Украине, кто знает и может это объяснить? Как вы думаете?
Генетически заложено.
Это одна деталь. А почему генетически у нас было, ну смотрите, генетически она как бы всем заложена, но у нас она более могла проявиться, эта генетика. А почему? Почему? Не, ну хорошо, открываю вам карты. А климат? Климат благоприятный. Почему всі казали, що Україна це житниця? Що не посади, все вырастет. В любом районе, в любом это самое. Житница, то есть климат. Вот смотрите, вот почему больше всего певцов находится в Италии, в Испании. А там климат, и они горло пьют вино. Понимаете, вино. А вино немножко, мы вот эти вот все вот связки расслабляет. И там все вот эти красивые, все баритоны, все вот эти. А у нас, у нас мозги хорошо работают. А почему? Мы едим мясо, сало, которое естественным образом выращивается. Вот смотрите, у меня тесть, он мне сказал одну такую интересную вещь. Он сам летчик был. И он говорит, когда началось, вот вы просто, ну, будете знать, Вьетнамская война, там же американцы боялись, что наши летчики будут там воевать. И мы тоже не хотели их пускать. Но когда мы начали сажать этих вьетнамцев, там была перегрузка, там один к двум. Ну вот идет, и они теряли сознание. Все никак не могли понять, от чего вот они теряют сознание, а наши летчики не теряют сознание. Но, он говорит, когда мы стали их кормить мясом и салом, <laughs> они перестали терять сознание. Понимаете, насколько все взаємопов'язано. А вони ж там, ну що їдять? Кузнечиков, бананчики, там эти, то, то, то. Все, идем теперь дальше. И вот, для чего ж надо было СНГ створити? А СНГ необхідно було створити, щоб не поділяти майно. От дивіться, от я піднімаю документи. Сколько ж було у нас активів СССР? І скільки майна? І скільки було грошей? До речі, Горбачов сказав, що кожен, хто проголосує за оновлення СССР, отримає по мільйону. Ну, мільйон. І навіть сертифікат він какой-то там вигадав, розумієте, мільйон. Але ж коли ми піднімаємо питання, скільки грошей було, скільки активів, а ніхто не знає. Ви розумієте, скільки багатства від нас приховано, а скільки золота приховано. Дальше, а де золото партії? От вони сказали, що партії немає, ми її закриваємо.
А де золото? А де гроші? Вот вы ж, ну, вот, кто постарше, он уже платил же членський взнос. І вот. І вони що зробили? Вони прийняли рішення, щоб не, ну, зберегти вот это вот майно, щоб не поділяти. Тому що коли почнеться дележ, це дуже болезненна процедура. Зрозуміло, да? Але ж, що відбувається далі? От ми вже створили, 1 грудня ми проголосили, і 4 вже що? Стало відомо, що український народ створив свою державу. А Біловежські соглашення були коли? 9 грудня. Тобто всі ці кроки, які ми зробили, повинні зробити тоді Білорусі, всі страни, ну, всі республіки СНГ, которые, ну, СССР, які проголосили, до речі, вони всі проголосили декларацію про незалежність. Тобто вони визнали себе суверенами. Розумієте? І вони повинні що були? Зробити такі ж самі кроки. Ви проголосили декларацію, значить, що наступний крок? Створення своєї держави. Але досі, от пройшло скільки років, вони досі цього не зробили. Друзі, а?
Тобто не було референдумів. Не було референдумів, так?
Да, не було волевиявлення. Значить, люди.
Так вони в складі досі знаходяться СССР?
Смотрите, сейчас мы до этого вернемся. Я сейчас, щоб мысль не втратити, я зараз поясню. І так, друзі, ми створили свою державу, ну, скажімо так, в складі СНГ, уже в складі. Вони не виконали вимоги того ж договору СНГ. А що це значить, друзі? Друзі, ось що це значить? Ну, з точки зору, ну, прав.
Я потерялась уже, поплила по іншому берегу, вибачте, чесне слово.
Хорошо.
Тема, яку ми проголосили, тему, яку ми говоримо,
Смотрите, ми кажемо зараз за гроші, де взяти гроші?
да, от, де взяти гроші.
Де взяти гроші? А я вам кажу, де взяти гроші. І ви зараз будете, я, смотрите, почему я это проговариваю?
Екскурс був в історію.
Да, для того, щоб зрозуміти, що на сьогоднішній день, вдумайте, всі ми маємо, тобто Україна, тобто суверенний народ України, який створив своє, має право на всі активи СССР, на всі активи. На все національне багатство наших.
Покроково юридично, як це зробити.
А от як по крокам ми зараз трішки пройдемося по кроку. Ну, щоб ви зрозуміли, чому ми маємо, мені потрібно було зробити такий невеликий екскурс. Зрозуміло, да? Так от, вони не виконали вимоги, ми виконали. Тобто, на сьогоднішній день ми всі маємо, ну, всі право заявити на всі активи СССР, в тому числі золото, в тому числі, більше того, друзі, так як вони, от ми от поднимаем этот сам, Конституцию этот самый, Российской Федерации. А там, ну, скажем, вони кажуть, у нас там в складі 120 национальностей, а всего там автономные республики, там что-то там разные там автономные республики.
Одні там проголосували, проголошують декларацію, інші не проголошують. Але ж виникає питання, а на яких підставах вони зайшли в склад Російської Федерації? Якщо Російська Федерація як держава не відбулася. От на яких підставах? Тобто сьогоднішній день кордони України знаходяться, знаєте де? Аж на Тихому океані.
Від Юрмали до Камчатки?
Да.
А цьому
Зрозуміли? А чому? А для того, щоб зберегти це майно і потім, коли, тому що є ж у нас таке поняття, право нації на самовизначення, потім повернути. А хто буде зберігати? Воно ж не може само по собі залишатись у повітрі. А що ж робить Путін? Він разом зі своїми прихильниками з кооперативу «Озерка», знаєте, да? Вони захоплюють це майно, думайтесь. Вони витісняють от всіх українців. От Сапини, Суренгої, там же наші українці добували. Вот это. Вони ставлять інших, витісняють, з правительства витісняють українців. Повитісняли, і он расставил везде своїх. Більше того, вдруг почему-то он передает все вот эти, когда украинцы вышли, вдруг он передает вот этим, которые мы сейчас называем олигархом. А давайте ми згадаємо. Ну, олигарх вот этот, ну, который Путин закрыл, нагадайте мені.
Нам це допоможе.
А потом звільнив. И он втік за кордон. ЮКОС, ну, который был.
А що принеслось в історію?
Михаил Ходорковский?
Да, о, Ходорковский. Так вот, когда его закрыли, знаете, что Ходорковский сказал? Что он не есть власть, а власником є там то ли Сорос, то ли еще кто-то. Понимаете? Тобто ми цим володіли, але ми не зберегли, не те саме, і вони якимось чином перейшли до іншої сторони.